Доброго всім часу, <laughs> ранок, вечір, коли ви дивитесь це відео. Вирішив поділитися одним з боїв, котрий здався мені достатньо цікавим і трошки з музикою, оскільки я грав вночі і для того, щоб було не сумно грати самому, я собі включив музику. <laughs> От. А що хотів показати, що от в цьому бої ми з фараоном поїхали вдвох на фланг. Нам трошки пощастило, і ми зустрінемо лише двох супротивників. Але, наприклад, фараону буде і цього достатньо, бо він буквально вже починає потрошку збиратись в ангар. Він просто бачить ціль, він не розуміє, що його обстрілюють, що він стоїть там прямо на перестрілці всіх супротивників. І от я добираю зухвалого AMX, котрий вилетів на двох тяжів, а Тигр Порш добирає нашого фараона. За це Тигр Порш в найближчому майбутньому цього відео відповість за свій вчинок. От я передбачив те, що він поїде саме в цю сторону, бо в будь-якому разі зверху грати зручніше, ніж знизу. І знову ж таки, от, ситуація непогана, коли я почав розуміти, що супротивник вицілює мені тільки в лючок, бо всі інші місця він елементарно не пробиває і в НЛД він прицілитись не може, то я почав створювати дискомфорт для влучення, а потім взагалі просто вирішив використовувати свою гармату для того, щоб не дозволяти супротивнику, пробити кудись далі неї. Ось він в останній раз мене пробиває і уходить в ангар, теж наступний бій, там десь за фараоном, за AMX. І тут я вже дивлюся, на мене летять наче двоє, потім ні, один СТшка. Якраз у мене відкатився швидкість, розуміючи різницю <laughs> в броні, я просто акуратно за рахунок ось такої фізики режиму Mad Games і в цілому танків от Blitz добираю СТшку, добираю тут фраг і лечу за п'ятим фрагом. На жаль, ніяких воїнів Редлі Волтерсів тут отримати неможливо, але в цілому кожен фраг, кожен дамаг збільшує кількість срібла, отриманого за бій, а срібло — це головне, навіщо я сюди прийшов і навіщо я граю саме на преміум танках. В будь-якому разі оцініть мій бій в коментарях, підтримайте лайком, підпискою.
Для мене це дуже важливо. А ось і результати.